Ну, а тепер, шановні гості веселенької, тож, я думаю, всі знають, і молодші, і старші, щоб нам гарно, весело тут на весіллі забавлялося. Ой, на горі два дубки! Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, коза дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, коза дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Не питайся, чия я,
Не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я,
вийдеш ти, то вийду я.
Не питайся, чия я,
чия я, вийдеш ти, то вийду я. Оплески! А я в батька один син, а я в батька один син, а я в
батька один син, один син,
погуляти хоче син.
А я в батька один син, один син, погуляти хоч не з ким. А він забавалюк.
А ну, дружка, я дося мамчина, а я?
А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
Молодець, дружка в нас соліст, так що вже потім підходиш з нами. Співаєш до кінця весілля. Молодчина, гарно. Так, шановні гості, а тепер дуже поважно заспіваємо пісню для наших коханих матерів. Адже всі ми на цьому світі тільки коли нас народила мама, яка нас виховала, викохала, і ми досягаємо такого віку, що своїх дітей одружуємо. І сьогодні батьки щасливі, щасливі ті мами, які поєднали долі дітей. Отже, для матерів наша наступна пісня. Я надіюся, гості, що ми будемо співати з вами всі разом. Рідна мати моя, ти очей не наспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю наче долю, тихим шелесті трав щебетанні Дніпро, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука, і дивна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука, твоя материнська любов. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихим шелесті трав щебетанні Дніпро, і на тім рушничкові Оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука, моя материнська любов.
І, шановні гості, я зараз прошу вас налити келихи і випити за те, щоб матері були щасливими і здоровими. Будь ласка, цей тост за матерів. Всі наливаємо, особливо наші молодята. Всі-всі-всі наливаємо тост за матерів.
А я що кому що ви? А во комнату.
Дарувати ще одну гарну композицію, яка називається «Концертна хора зі свистом».
Може, це є.
Ну і, шановні гості, знову підійшла та хвилина, молодята чекають, зачекалися. Ну коли вже, коли? Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гірка, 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 гірка. Файно! Не будемо пити тую гіркою юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Гірко, гірко, гірко! Файно! Слава, не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гірко, гірко, ну покажіть! О, це вже ліпше. Не будемо пити тую бурачанку, нехай поцілує староста коханку, гірко, староста, гірко! Хіба то коханка, пане староста, а?
Не видно, що не видно.
А?
Не видно, коханка.
Коханка, так? Так.
Другу давай, коханку.
Не будемо пити із того горнятя, нехай поцілує теща свого зятя. Гірко, гірко, де наша теща? А ну теща до зятя, не будемо пити із того горнятя, нехай поцілує теща свого зятя. Гірко, гірко, гірко!
А ми їли рибу, а в тій риби кістка, нехай поцілує свекруха невістку. Гірко, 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 гірко. Файно! Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Ти се навчив чи ні? Давай! Гірко, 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 гірко! О, нарешті! Я не хотів ти сам показувати. Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує пара молода. Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірко! Гості, рахуйте! А кухня носи, а музики не дають їсти, тому, шановні гості, беріться до роботи, хлопці, пам'ятайте, хто тверезий на весіллю, то шпійон. Шпійонів не має бути, розумієте? Так що беріть, наливайте собі, сусідці, сусідові. Знаєте, який головний девіз на весіллю, хлопці? Знаєте чи ні? Ну, знаєте, ні? Напився сам, поможи сусідові. Так що беріть сусідам також наливайте і беремося до роботи. Гей, наливаймо повні чари, щоб житися вдалося, щоб наша доля нас не цурала, щоб наше світ жилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб наше світ жилося.